Восьма в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Черкащині затримали чоловіка, який убив свого чотиримісячного сина. Трагедія сталася в суботу. До поліції повідомили про смерть немовляти від тілесних ушкоджень. Правоохоронці встановили, що двадцятивосьмирічний батько хлопчика не любив і вже вперше, не вперше його лупцював. Чоловік у скоєному зізнався, за умисне вбивство йому загрожує до п'ятнадцяти років заґратування. На Рівненщині загинули двоє пішоходів. Де Те Пе сталося на трасі Київ-Чоп пізно ввечері. дев'ятнадцятирічний киянин наїхав на людей, які перетинали дорогу через нерегульований пішохідний перехід. Обставини цієї події правоохоронці ще розслідують. У Кам'янському двоє дітей постраждали від вибуху гранати. Хлопці чотирнадцяти і шести років гралися з боєприпасом у приватному будинку. Той рвонув у їхніх руках. Із пораненнями живота та обличчя потерпілих доправили в лікарню. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Нині з'ясовують, де школярі дістали гранату. Два обстріли зафіксували за минулу добу на Донбасі. У передмісті Авдіївки російсько-окупаційні війська вели вогонь у бік українських позицій з протитанкового гранатомета. А поблизу Водяного з великокаліберного кулемета. Втрат в українському війську немає. Про факти порушення режиму тиші повідомлено представників О Б С Є. В Україні минулої доби понад п'ять тисяч інфікованих коронавірусом. І стільки ж тих, хто подолав ковід. Ушпиталили за попередню добу майже половину всіх, хто захворів. У лідерах за кількістю заражених Одеська, Київська, Харківська, Миколаївська області та столиця. Усього від початку пандемії в Україні на ковід занедужало понад мільйон сто п'ятнадцять тисяч людей. У Японії виявили нову мутацію коронавірусу. Носіями були четверо людей, що прилетіли з Бразилії. Особливості нового штаму вивчають епідеміологи. Тим часом від початку пандемії у світі на ковід дев'ятнадцять захворіли понад дев'яносто з половиною мільйонів людей. Майже шістдесят п'ять мільйонів одужали. Кількість померлих наближається до двох мільйонів. Євросоюз готовий вакцинувати цього року вісімдесят відсотків населення блоку. Єврокомісія уклала контракт на закупівлю додаткових трьохсот мільйонів доз американсько-німецької вакцини Pfizer-BioNTech. Препарат, за попередніми висновками, ефективний також і проти мутованого штаму коронавірусу. Більше подробиць Олени Абрамович.
Вакцини вистачить на всіх, оголосила очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Днями Брюссель подвоїв своє замовлення в американсько-німецького виробника Pfizer-BioNTech. Це та сама вакцина, якою почали робити перші щеплення в Євросоюзі.
We have right now access to three hundred million doses of the BioNTech Pfizer vaccine.
Маємо наразі право доступу до трьохсот мільйонів доз вакцини BioNTech Pfizer. Хороші новини полягають у тому, що ми погодили розширення контракту.
Now, the good news is we now have agreed with BioNTech Pfizer to extend this contract.
За новою угодою ми можемо купити додаткові триста мільйонів доз цього препарату, тобто подвоїти їх кількість.
With the new agreement, we could,
Постачати додаткові партії виробник, щоправда, зможе лише з квітня, а три четвертих замовлення надійде тільки наприкінці року. Проте це не єдина вакцина, якою користуватиметься в Є С. Цього тижня Європейська медична агенція затвердила також препарат «Модерна».
З допомогою цих двох авторизованих вакцин ми вже забронювали кількість доз, необхідну для щеплення трьохсот вісімдесяти мільйонів європейців.
with these two authorized vaccines, we have already secured an amount of doses that we need to vaccinate three hundred eighty million Europeans.
Це понад вісімдесят відсотків населення Є С. І в найближчі тижні та місяці будуть нові вакцини.
And this is more than eighty percent of the European.
Наступна на черзі AstraZeneca від Оксфордського університету. Її уже використовує Велика Британія. Європейська медична агенція обіцяє схвалити до кінця січня. Замовляти щось раніше чи позачергово країни-члени не мають права, наголосили в Єврокомісії.
We have all agreed, legally binding, that there will be no parallel negotiations, no parallel um, contracts.
Ми усі погодили і юридично зобов'язалися, що не вестимемо паралельних переговорів, не вкладатимемо паралельних контрактів.
So the framework we are all working in is a framework of twenty-seven.
Тому рамки, в яких ми всі працюємо, є рамками двадцяти семи країн. Разом ми ведемо перемови, разом закуповуємо і разом просуваємо процес вакцинації.
Together we are negotiating, together we are procuring, and together we bring.
Та буквально через дві години після цієї заяви в Берліні оголосили, що забронювали додаткові тридцять мільйонів доз від BioNTech Pfizer ще у вересні. Санкції на Німеччину за це в Брюсселі, кажуть, не накладатимуть. Головне, що вакцини вистачить на всіх.
Set.
Весь портфель охоплює два мільярди триста мільйонів доз вакцини.
The whole portfolio covers two point three billion doses of vaccine.
Тож цього більше, ніж достатньо для вакцинації всього європейського населення.
So this is more.
Населення Є С чотириста п'ятдесят мільйонів, тому замовлених доз дійсно має вистачити і для країн-партнерів. Україна вже офіційно звернулася з проханням поділитися. Тим часом євродепутати готуються до повернення до нормального життя вже за тиждень. Уперше за час пандемії запланували в Страсбургу січневу сесію Європарламенту. Про це особисто просив французький президент Еммануель Макрон, оскільки місто без політиків несе величезні збитки. Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Палата представників американського конгресу сьогодні спробує усунути Дональда Трампа від влади. Пропонують застосувати двадцять п'яту поправку до Конституції. Вона передбачає автоматичну передачу повноважень віце-президентові, якщо більшість адміністрації визнає очільника держави недієздатним. Сьогодні Трамп дасть першу після штурму Капітолію прес-конференцію.
Like all Americans, I am outraged. My focus now turns to ensuring a smooth.
Конгрес досі під посиленою охороною. За розпорядженням Трампа державні прапори над ним та іншими урядовими будівлями приспущені на знак вшанування загиблого під час заворушень поліцейського.
Недільні акції протесту відбулися у Білорусі. Загального маршу опозиції не було. Люди збиралися окремими групами в своїх районах. У столиці на мітинги вийшли понад тисячу жителів. За вихідні, за інформацією правозахисників, силовики затримали близько півсотні незгодних із режимом. Окрім Мінська, протести відбулися також у Бресті, Могильові, Гродні, Вітебську. Тим часом Олександр Лукашенко заявив, що до кінця року планує провести Україні конституційну реформу. Мадрид оговтується після найдужчого за останні півстоліття снігопаду. В іспанській столиці мело від четверга. Випало сорок сантиметрів снігу. Через негоду зупинився транспорт, кучугури і повалені дерева заблокували шляхи. Утім, багато людей снігу зраділи у центрі столиці і, ігноруючи правила карантину, молодь влаштувала масову гру в сніжки. Порушників розганяла поліція. Шестиметровий вертеп, в якому все оживає і рухається, можна побачити у Чернівцях. Змайстрував його настоятель одного з римо-католицьких храмів. Інтерактивна різдвяна шопка стала не лише окрасою костелу, а й туристичною принадою. Як все працює, дізнавався Іван Сірецький.
Отець Кшиштоф запускає механізм, який змушує фігурки у вертепі оживати. За мить у шопці гойдається колиска з малим Ісусом. Навколо неї кружляють царі та пастухи, а поруч співають пташки, працює водяний млин.
Різдво Господнє то мені так, така асоціація з рухом, що Бог приходить в світ, входить в цей, в цей світ і так має так бути і теж в, тим, в, цій, в цій декорації, в тому вертепі.
Таку шопку тут встановлюють уже шість років поспіль. Настоятель має технічну освіту, тож усі пристрої збирає власноруч. Парафіяни ж допомагають із декораціями та новими фігурками. А на встановлення всієї конструкції потрібно близько тижня.
То, що завжди не мусить поламатися, не працювати так, як треба. Ну, але то є такі, потім є радість, якщо вдасться зробити нового, то, то всі є щасливі.
Ксьондз вмикає вертеп в кінці кожного богослужіння. Найбільше цього моменту чекають діти. Артему в шопці понад усе подобається мініатюрний потяг.
Пам'ятаю того разу, тут, що тут були машинки ще.
Деяким фігурам вертепу понад сімдесят років. Нові ж елементи привезли зі Швеції, Польщі, Італії. Отець Кшиштоф каже, шопка – це весь світ у мініатюрі.
Маємо і море, і гори, і, і гуцулів, і царів, і монахів. Так має бути виглядати Різдво, щоб ми тим Різдвом жили.
Крім парафіян, незвичний вертеп привертає увагу туристів. Чернівчанка Тетяна про шопку дізналася з газети.
Я вообще человек не очень религиозный, но мне это очень понравилось. Вижу впервые, чтобы вот такое вот было представлено в движении, и так богато, и так интересно, и так красиво.
У шопці гармонійно поєднані давні біблійні персонажі та сучасні літаки з кораблями. За словами настоятеля, у цьому є символізм.
Це такий задум, що Різдво, яке було історичне дві тисячі двадцять років назад, воно є сьогодні актуальне.
Христос родиться сьогодні в сучасному світі.
Ще один вертеп влаштували при вході до храму. Тут фігури з людський зріст. Розберуть усі інсталяції у костелі святого Архангела Михаїла другого лютого. Іван Сірецький, Ігор Ріга, телеканал Інтер, Чернівці.
У Греції вже відкрили пляжний сезон. На узбережжі Афін люди засмагали на піску, купалися в морі і гуляли набережною. В країні аномально тепла зима, двадцять три градуси у столиці і двадцять шість на острові Крит. Зазвичай цієї пори у Греції температура коливається від нуля до плюс десяти. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о дев'ятій годині. Тоді побачимося. До зустрічі.